Привіт, малята! А давайте з вами згадаємо усі різдвяно-новорічні свята. Перше яке свято у нас було? Згадайте, хто вам під подушки клав подарунки? Правильно, це свято Миколая. Наступне свято у нас було свято Новий рік. Далі свято ми святкували – це Різдво Христове. Молодці, діти, згадали свята. А ще у нас буде останнє свято, яке називається Водохреще. Ось сьогодні ми про нього і поговоримо з вами. Водохреще ми будемо святкувати 19 січня. Це останнє різдвяно-новорічне свято. Здавна існує традиція святити цього дня воду. Удома кропили цією водою хату, хлів, двір, худобу. Освячена на Водохреща вода вважалася цілющою. Вона не втрачала своїх властивостей і зберігалася дуже довго. Корисно теж і нам з тобою святою вмитися водою. Це знає навіть малеча. Таке ось свято Водохреща. Діти, а зараз подивіться, будь ласка, мультфільм, який я знайшла на просторах Ютубу. Подивіться, будь ласка, і познайомтеся з цим святом, яке називається Водохреща.
У водах ріки Йордан Іван Хреститель хрестив багатьох грішників, які покаялись. Він говорив людям: «Покайтесь, бо наблизилося Небесне Царство». І люди приходили і приймали хрещення, сповідаючись у своїх гріхах. І знав Іван, що прийде до нього теж Син Божий. І він сказав людям: «Він стоїть серед вас. Я хрещу вас водою, а він буде вас хрестити Святим Духом». І тут з неба зійшов Святий Дух у вигляді голуба, опустився на Христа, і пролунав голос Господа Бога: «Ти, Син мій улюблений, що я вподобав його». Іван охрестив Ісуса, хоч Ісусові не треба було каятись і хреститись, бо не має він ніякого гріха. Але Ісус зайшов у брудну від чужих гріхів воду, щоб зробити її чистою.
На Йордані Ісус показав, що Він може відчистити найчорнішу пляму навіть на нашій душі, тобто простити навіть найбільший гріх, якщо ми будемо каятися. І було Ісусові тоді 30 років. У нас це свято називають Водохрещам чи Йорданом. Зрозуміло чому. Але в цей день сталася ще одна велика подія. Бог об'явився як Бог в трьох особах. Отець в голосі, Син Божий у тілі, Дух Святий у вигляді голуба. Звідси ще одна назва свята – Богоявлення. А ви знаєте, що ікони дуже подібні до мультфільмів, тільки до дуже хороших мультфільмів. У кожній іконі є свій сюжет, обов'язкові герої і декорації. На іконах Богоявлення бачимо Ісуса та Івана. На небі малюють руку Господа, що показує на свого Сина і Духа Святого. Вода ріки стає святою. На березі ангели тримають одяг Ісуса. Півкруг із променями вгорі – це символ раю. Адам своїм гріхом закрив ворота до раю, а Ісус знову відчинив їх для людей. Тому Ісуса ще називають другим Адамом. А якщо на іконі береги гористі, то це теж не просто так. Гори – це драбина, шлях до Господа Бога, до неба. Однією з найбільш давніх ікон є Хрещення з містечка Калуш. Перед Водохрещем завжди святкують голодну кутю або другий святвечір. Цього дня віруючі люди постять, а за стіл сідають, коли засяє вечірня зірка. Колись Ісус очистив собою воду в річці Йордані, а тепер кожного року робить те саме чудо і в наших церквах.
19 січня за юліанським календарем на Водохреща люди ходять до церкви і просять, щоб Бог так само зіслав Святого Духа і освятив воду. Освячену воду люди несуть додому. Її п'ють, нею кроплять свої домівки, своїх рідних. Люди знають, що та свячена вода має особливу силу проганяти всяке зло. Зі святом вас! До речі, хотіла ще сказати, а ви помітили, що свята вода з Йордану не псується цілий рік? От вам і просте чудо. Ну все, я побігла. Зимою у дітей дуже багато справ.